Привіт, друзі! Підкажіть мені, яка зараз пора року? Правильно, осінь, золота осінь. Пропоную вам вдягнутись тепліше для того, щоб пройтись осіннім парком і вдосталь намилуватись останньою осінньою красою. А поки що я покажу і розповім вам, що я побачила в осінньому парку. Гуляючи по парку, я помітила, що вся земля встелена дивовижним килимом. Він зітканий візерунками жовтого, червоного, коричневого кольорів. Це, діти, осінні листочки впали на землю і перетворилися на казковий килим. Явище, коли з дерев опадає листя, називається листопад. Доторкніться до землі, яка вона? Холодна, а водичка в неї також, в ній також стала холодна. Рослини не п'ють холодної води. З настанням холодів дерева і кущі перестають всмоктувати воду з ґрунту. Листочки залишаються без води. Від цього вони сохнуть, стають ламкі, і вітер легко зриває їх з гілочок. Проте листопад – це корисне явище. Деревам треба, щоб листя опало. Що б сталося з деревами, якщо б вони взимку, коли на них налипає стільки снігу, залишились із листочками? Так, вони просто б зламались. Простежте, як падають осінні листя. Давайте доберемо слова, які передають цей рух. Кружляють, танцюють, осипаються, летять. А на що схожі листочки, коли вони кружляють у повітрі? Роздивіться, будь ласка, мені вони нагадують метеликів або пташок. Вітер обриває листочки з дерев, роздмухує їх, притрушує ними землю. Чи можна осінні листочки назвати танцюристами? Чому? Гуляючи по парку, не перестаєш захоплюватись красою осіннього листопаду. Сподіваюсь, і вам сподобалось милуватись цим явищем. Запам'ятали, як воно називається? Вірно, листопад. Дякую вам за увагу. До побачення!